Цього року Полтавська дитяча музична школа №2 імені Володимира Шаповаленка святкує свій 60-річний ювілей. Як і півстоліття тому, зараз дітям тут прищеплюють не просто любов до музики, а до української культури загалом. Нині над цим працюють 59 професійних викладачів-музикантів, розповідає директор школи Олег Ниченко.
У школі працює 7 відділів: народний баян-акордеон, народний струнний, фортепіанний, естрадний, теоретичний і вокально-хоровий відділ.
Завдяки спільним зусиллям у музичній школі вдалося створити десятки творчих колективів. Зараз є сформованих 17 учнівських та 9 викладацьких, каже заступник директора школи з навчальної роботи Тетяна Петрова.
Ці колективи налічують більше 400 учасників. Наші учні є постійними учасниками конкурсів різних рівнів. Тільки за останній рік наші учні і колективи отримали біля 200 грамот. Тож музичне життя в школі вирує і без зупинки тече.
Не лише учні музичної школи беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Призові місця у рідну Полтаву привозять з-за кордону і викладачі закладу.
Нещодавно в канадському конкурсі в Торонто, який проходив, наші викладачі фортепіанного відділу зайняли гран-прі.
Частина випускників школи продовжує музичну освіту у вищих навчальних закладах культури і мистецтв України, а дехто з них повертається назад у школу вже на посаду вчителів. Одна з них – Катерина Потравна.
Школа дає хорошу базу для розвитку музичних здібностей не тільки для професійної заняття музикою в подальшому, а й для діток, які займаються для загального розвитку.
В одному з класів займається на бандурі п'ятирічна Поліна Богдан.
У червоних чобітках.
Дівчинка ходить у музичну школу одночасно на декілька інструментів. Каже, поки не визначилася, який їй більше до душі.
Я граю на бандурі, я граю на сопілки, я граю на фортепіано і співаю.
Загалом у Полтавській дитячій музичній школі №2 навчається 465 учнів.